Наше Запоріжжя не тільки культурно розвивається, мистецтво розвивається, а ще й, звичайно, що е, у нас триває війна, повномасштабне вторгнення, але ми маємо і е, розвиток нашого бізнесу, і не просто бізнесу, а саме бізнесу, який відкривають наші дорогі ветерани, які повертаються, які мають ідеї і е, мають можливості їх втілювати в наше життя. Сьогодні до студії ми запросили надзвичайну жінку. Мені дуже приємно поспілкуватися з Юлією Матвієнко. Добрий день, вітаємо вас.
Доброго дня. Доброго дня.
Взагалі, війна – це завжди, ну це таке стереотипне, можливо, думка, уявлення, що на війну йдуть тільки чоловіки. Але жінки теж стали дотичними до цього. Як можна поєднати жінка і війна?
Це таке питання постійно, ну, якби поширене ще з чотирнадцятого року, коли всі казали, що війна – це не жіноча справа. Але насправді це не жіноча, не чоловіча і взагалі не людська справа війна. А в прямому сенсі цього це не дитяча, і дуже сумно, що деякі не розуміють цього, ті люди, які на нашій планеті живуть, в цивілізації, називають себе цивілізацією. Але нам з цим доводиться жити, нам проти цього доводиться боротися. Тобто нема різниці, коли до тебе приходить в будинок, коли до тебе, до твоїх дітей приходить ворог. Жінка має право захищати на рівні з чоловіками. І якщо вона має силу, якщо вона знає як, і ніхто не, не вправі казати, що ти не можеш того робити. Я завжди порівнюю там з вовчицею, яка буде до останнього захищати своїх вовченят. Це, це нормально. Нам не дали інших засобів просто чекати когось, чогось. Кожен всю цю війну робить все, що він може. Хтось, хто розуміє, що волонтером він може більш допомогти, більш бути корисним. Хтось бере в рук, до рук зброю, і неважливо, що це жінка чи чоловік. А, тому, тому нема такого, не жіноча. Я проти цього. І багато моїх посестер, я, ми весь час на війні, ми доводили про те, що жінка теж вміє, жінка теж має право воювати, якщо вона відчуває силу в цьому. І наразі дуже багато дівчат воюють. На жаль, у нас багато із загиблих наших посестер, і які дійсно дуже героїчно і е, відповідально відносилися до, скажімо так, своїх зобов'язань, не, не дивлячись на те, на якій посаді вони знаходились, на яку посаду вони приходили.
Хочу зауважити так, що жінки в нас працюють не тільки там, наприклад, повар може бути або медик. Дійсно, що жінки виконують надважливі серйозні завдання на рівні з чоловіками. Ви кажете, що ви відвоюєте, скажімо так, да, це право жінки робити те, що вона може, що вона хоче саме в таких умовах.
Ну, насправді, до дві тисячі шістнадцятого року в нас в армії була така проблема в тому, що жінки не могли обіймати бойові посади, і, але обіймали.
Угу.
Ну, тобто, фактично, ми виконували бойові завдання, але рахувалися санітарками, рахувалися там кравчинями.
Угу.
А, і це було несправедливо, тому що <clears throat> багато хто з жінок, вони е, заслужили на нагороди, заслужили на, е, скажімо так, е, бути тим, ким вони є насправді. Тому що я, я згадую свій, свій перший рік на війні, ми е, з посестрою боялися загинути, тому що а, а що комбат скаже, що в нього на передовій робила там кравчиня, а от, ну, тобто, чи санітарка. Тому ми, ми, ми боялися не, не, не смерті, ми боялися підвести нашого командира батальйону, який був нам як батько, який е, розумів, що ми прийшли до війська саме воювати, і е, воювали, не дивлячись на посади. В шістнадцятому влітку це змінили. І е, так, жінки після навчання мають з шістнадцятого літа а, мають обіймати ті посади, які вони там обирають після навчання.
Це стало на офіційному рівні, жінки могли обіймати посади. Угу.
Це, і зараз це, ну, немає щось такого незвичного. Зараз дівчата в штурмових ротах є командири рот. Зараз це стрілки, це штурмовички, це аеророзвідка, дівчата, дуже багато пілотів в будь-які посади, снайпери, розвідниці, ну, тобто з цим, ким хоче бути.
І чим, чим можеш так?
Механік, водій механік, тобто моя посестра загинула, вона герой України, хоча вона дівчина із Челябінська, яка приїхала на Майдан у дві тисячі чотирнадцятому році, позивний Сімба.
На рівні з чоловіками.
Вона була командиром бойової машини, як ми кажемо, бехи, і загинула, коли контрнаступ був на Херсонщині. Це дівчина з Челябінська, яка, мабуть, єдиний герой України жінка. Але вона всі ці роки воювала і воювала дуже гідно, і так, вона крутила ті гайки, ну, тобто для мене, навіть для мене ж це щось незвичайне. І е, Я про сьогоднішній день завжди всім кажу і нагадую, що ми маємо пам'ятати всіх наших загиблих, особливо, скажімо, нас, наше сестринство, ми в житті один одного підтримуємо, на війні одну одну підтримуємо і несемо пам'ять про тих, про які, на жаль, вже не з нами.
Ви не тільки жінка військова, ви ще й мама, мама чотирьох дітей. Вони підтримують вас, як вони ставляться до того, що мама військова?
Взагалі, це дуже складне питання, насправді. І а, мені, скажімо, повезло, мої діти мене розуміють. А двоє старших дітей, коли мене, мене не було п'ять років, я воювала з весни п'ятнадцятого до, <clears throat>
Ну, до двадцятого року виходить, да.
та, до, до двадцятого року майже. І е, мої діти росли майже без мене, тому що ну, саме страшне для матері військової – це коли твоя дитина десь там хворіє, а ти не маєш змоги бути з ним поруч, а, чи я, якась там лікарня, а тебе поруч нема. Це, це, це саме страшне, саме важке. І ті дівчата, які е, погоджуються на е, військову службу, вони добре розуміють, е, що саме вони ставлять в пріоритет, і е, це насправді дуже важко. А, але мої діти мене розуміють. Народження моїх двійнят мене повернуло а, додому і е, підтримує мене до сих пір. Е, я не маю права зламатися, я не маю права якось е, перепочити. Я м, маю виховати з них е, теж гідних е, дітей України, <laughs> моїх дітей. Старший син в мене навчається в військовому виші, він зараз курсант. А старша донька, вона, ну, працює вже, вона фармацевт в мене. А молодші, молодшим зараз п'ять років.
Ваші діти підтримують вас не лише, да, в вашому поклику захищати Україну, а й в вашому бізнесі. Ми сьогодні говоримо про ветеранський бізнес. Люди, які повертаються, мають ідею, натхнення і сили створювати щось нове на майбутнє. От зараз ми бачили а, вашу продукцію «Мамина ферма». А, я бачила в соцмережах, що ідея виникла там за три дні, тобто дуже швидко. А, як ви дійшли і як от, де було це натхнення, щоб щось далі створювати?
Ну, насправді, мамина ферма, вона з'явилася і почала з'являтися тоді, коли я, діти були зовсім маленькими. Це було в мене на подвір'ї. Тобто я У нас у ветеранів, ну, не у всіх, я не буду за всіх казати, але в багатьох а, є потреба змінити а, вид діяльності, який а, ми там, ким ми працювали, ким ми були до війни, тому що війна, вона трішки змінює. Наприклад, в мене раніше була робота, яка а, була пов'язана постійно з, там, з теж торгівля, виробництво, але це спілкування з людьми, з клієнтами. І я для себе зрозуміла, що поки я не готова а, до такої роботи, і мені потрібно десь там в, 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 тварини, в тваринництві, в птахівництві, а, тим паче, що а, я вдома, в мене графік такий, що з двійнятами малесенькими я не зможу піти кудись там працювати, треба робити щось своє. А це починалося з, з, з подвір'я з нашого. А потім якось так воно сталося, що та людина, яка, ну, яка привозила нам там корми, запропонувала, що в мене є ферма, вона не працює, але там все є, налагоджено, чи не хотіли би ви купити, там, будете відпрацьовувати там м'ясну продукцію. І я погодилась, і е, назва, звісно, «Мамина ферма», тому що ну, мама чотирьох дітей, е, і, і, і так, е, да, да, так, так, да.
Мама, не тільки для своїх, так, а для всіх запоріжців виходить. Ви тільки в межах Запоріжжя працюєте?
Ну, взагалі, в основному так, так. Ну, Дніпропетровська область, так, також Нікополь, Марганець, при, ну, у нас є клієнти звідтіля.
Угу.
От, коли почалась повномасштабна війна, то я полишила все, роздала людям, позвонила там ті, хто поруч біля ферми, сказала, розбирайте, тому що ну, птиця загине. Я залишила знову дітей, побігла куди добігла, там в Т Р О, але через місяць вже повернулася додому, тому що ну, треба щось, скажімо так, я потрібна дітям, вони маленькі дійсно, їм тоді було по два роки, і навіть да, по два роки не було навіть. І е, почали потрішку, потихесеньку відновлювати знову поголів'я, знову діти мені у всьому допомагали і допомагають. Ну, наразі старший син, звісно, що ні, тому що він навчається. А, але ж так, це, це мамин бізнес, в якому допомагають мені мої діти.
Наскільки важко, з якими труднощами стикаєтесь бізнес і війна? Наскільки от зараз це заважає?
Ну, по-перше, ми прифронтове місце, на жаль.
А, і, по-друге, е, блекаути, які були, а, це було важко. Важко, тому що птиця, вона має бути при, е, ну, там, температурі, е, вентиляції і так далі, і е, неможливо там залишити, вона загине.
Ну, це
Тобто це і чергування були, і допомагали мені друзі мої, і робітники е, навіть чергували. А коли ще були там по графіку, це було одне, коли вже без графіку просто було відключення, то це, звісно, було важко. Те ж, те ж саме впали а, продажі, ну, люди боялися купувати м'ясо, тому що холодильники виключались, не працювали, пам'ятаєте ці, ці часи. А і е, навчилися робити е, тушонку, навчилися робити м'ясну консервацію, навчилися робити коптити.
те, що більш довше зберігається.
<clears throat> Так, взагалі копчення – це не для того, щоб смачно. Справжнє копчення – це для того, щоб зберігати продукцію. Ну, тобто, якщо воно справжнє, то
Джерки.
це хлопці, це, це із-за хлопців, тому що позвонили мої теж колеги і попросили, кажуть, ну там ми йдемо, нас там на неділю-дві, от з собою м'ясо сушене, може ти будеш робити, ми в тебе будемо брати, і е, тільки не солене, тому що ну, там у нас усюди, де продається, ну то це під пиво. А нам зробити так, щоб поїсти, щоб з собою можна було там в дальній похід брати. І я зробила так, придумала рецепт так, щоб воно і зберігало, і так, ну, у мене є помічники мої, скажімо так, багато в нас професіоналів, які в Запоріжжі відкликну, відгукнулися, і ми до сих пір співпрацюємо, а в них трішки інші, інший, ну, скажімо так, напрямок роботи, да.
Ви самі придумали рецепт? Напрямок роботи, да?
Але ми доповнюємо один одного. А, і так асортимент і з'явився. Тобто ми навіть почали торгувати живою птицею, наприклад, той же Марганець, Нікополь, а наші дуже такі міста, які страждають більш за все, на жаль, а вони купляли в нас живою. Тобто на подвір'ї брали там десять, двадцять, тридцять, і люди знають, що ні холодильника, нічого не потрібно, в них воно все під рукою, і воно, коли потрібно, на стол, тобто це ж просто там догодовувати, скільки там потрібно. Тобто ми були дуже гнучкі під усякі неприємності, які нам постійно, скажімо, там, нові вигадував цей час, на жаль, військовий наш. А, ну, і, і, і плануємо далі, все ж таки, не дивлячись ні на що, працювати. Не знаю, у нас План, мабуть, вже є на все, як ви, вивернутися.
З будь-якої ситуації.
Да, це, це, мабуть, у кожного запорізького бізнесу, у кожного харківського те ж саме. Ми навіть підтримуємо один одного. З приводу е, е, кафе, яке відкрили, ну, тобто це була спочатку крамниця, і е, так, е, тому що, ну, там виробництво, там ми працюємо, там ми виготовляємо е, ковбасні вироби, але ж е, е, у нас не працюють садочки в Запоріжжі, ми всі знаємо, а е, діти, скажімо так, вони постійно ж зі мною, і е, захотілося зробити таку локацію, щоб і дітям було зручно.
Я так зрозуміла, що у вас кафе-крамниця.
У нас дуже смачні вареники, найкращі в місті, на заварному тісті, які готуються три хвилини.
У вас дуже широкий асортимент.
Три хвилини вони готуються, тобто це дає можливість зробити кафе, зробити так, щоб люди могли прийти їх і поїсти, а не тільки замороженими купляти. І, звісно, ми дійсно за три дні зробили це кафе. Потім а, відгукнулися дівчата, які наші рідновіри з Хортиці, вони принесли українські костюми, прикрашали, відгукнулися наші берегині. Тобто декор мені привезли, скажімо, волонтери, відгукнулися навіть дівчата з Харкова. В них вони крафтовики, вони виробляють, обсмажують каву, зерна кави. І в них була теж кав'ярня, але вона постраждала, і в них залишився посуд. І вони подзвонили, кажуть, хай наша кав'ярня тепер живе в Запоріжжі, а, і ми можемо допомогти цим, значить, хочемо допомогти і підтримати. І ну, якось воно так бистро-бистро, дуже багато людей відгукнулися. І ми з піддонів зробили там меблі, так, це, це не круто, мабуть, але колись, коли там замінимо, мабуть.
Головне, щоб було смачно.
Але це головне, що смачно, головне, що і від душі, і головне, що це, ну, для мене це от у кожної речі є своя історія.
Це дуже натхненно, тому що, незважаючи, попри все, попри повномасштабне вторгнення, попри війну, попри всі виклики, які долають саме жінки, да, бо ми в декількох ролях виступаємо, так, ми і мама, ми маємо дітей, так, ми і можемо щось відкривати, розвиватися, і власний бізнес. І сподіваюся, що а, саме крафтовий такий бізнес, він дасть поштовх Запоріжжю все ж таки отримати найшвидшу перемогу не тільки Запоріжжю, а всій Україні. Ми вам дуже вдячні. Я вас вітаю зі святом, з Днем Незалежності. Саме завдяки вам, таким сильним і мужнім жінкам, нашим героям і героїням, і твориться ця незалежність і виборюється. Дуже вам вдячна, зі святом вас.
Дякую, навзаєм.
Ну, а ми будемо продовжувати наш святковий етер, рухаємося далі і розкриваємо код незалежності кожного українця разом.